NanoBanana turn flaws into masterpieces. Unleash it now.
Хочеш стати професійним дизайнером у Photoshop навіть без жодних знань про нього? Тоді приєднуйся до мене.
Привіт, друзі! Знову з вами з новим уроком, цього разу з штучним інтелектом NanoBanana, який зробив так, що багато графічних дизайнерів та фотографів залишились без роботи. Давайте розпочнемо.
Спочатку достатньо просто зайти в Google і ввести в пошук Banana AI, і вас одразу перенаправить на сайт Google Studio AI. Посилання на веб-сайт я залишу в описі під відео, щоб вам було зручно перейти.
У розділі Generate Media достатньо натиснути на новий елемент, який додали, він називається Gemini Native Image.
Тепер у верхньому правому куті ви можете вибрати модель, яку хочете використовувати. Моя рекомендація – Gemini 2,5 Flash Image Review.
У нижній частині ви побачите, що ваш token count становить 32 тисячі, і ви можете використовувати лише ці 32 тисячі як вхідні параметри. Звісно, це дуже мало, але в наступному відео я покажу вам гарне і правильне рішення, завдяки якому ви зможете створювати необмежену кількість зображень і вам більше не доведеться користуватися новим Gmail.
Є кілька налаштувань, які стосуються генерації наших зображень, і ми можемо змінювати їх на свій розсуд або використовувати автоматично. Наприклад, у розділі Temperature, якщо зменшити або збільшити це значення, ви можете значно вплинути на креативність штучного інтелекту.
Є також інші, більш просунуті параметри для створення зображень. Якщо бажаєте, можете спробувати їх використати.
Наприклад, я зробив кілька генерацій і хочу, щоб ми разом їх переглянули. Я завантажив фото жінки в штучний інтелект і написав простий промпт, щоб у дівчини були рожеві окуляри та коротке блондинисте волосся. Як бачимо, вираз обличчя персонажа залишився без змін, але система створила дуже точне зображення, і ви можете легко завантажити його у верхній частині екрана.
У наступній генерації я знову написав простий промпт, щоб жінка була у цьому вбранні. Як бачите, генерація пройшла відмінно, і система показала саме цей одяг на жінці, навіть відобразивши деталі вбрання.
На наступному етапі я зроблю генерацію, використовуючи фото цієї ж жінки та собаки, і напишу простий промпт. Жінка обіймає собаку. Як бачимо, система виконала це дуже професійно та розумно. Обличчя жінки залишилося без змін, а деталі одягу відображені надзвичайно точно та професійно.
А тепер найцікавіше. Я зробив скріншот з частини фільму та завантажив його сюди і написав промпт «Змініть кут камери». Система виконала це дуже професійно та кінематографічно. Все виглядає надзвичайно природно та професійно.
Отже, це був сьогоднішній урок. Сподіваюся, вам сподобалося. Обов'язково підпишіться на мій канал, підтримайте мене та залиште коментар.